Дівчата, всім привіт! У мене сьогодні якийсь консерваторський день. Щойно закривала полуничний компот. Зараз буду розділуватися з черешнею. У мене у подружки вродило дуже багато черешні. Вона в мене бізнес-вумен, часу в неї немає на консервацію, тому вона віддала половину мені, половину своїй невістці. Тому зараз буду закривати тут кіл п'ять, мабуть. Зараз закрию дві трилітрові банки компоту і чотирилітрові банки такі, ну, наче як у сиропі. Ну, далі покажу. Підготувала я баночки, вони помиті, простерилізовані в духовці. Зараз буду, ягода вже десь хвилин сорок, а то й годину стоїть у мене у воді. Як бачите, жодного черв'ячка немає, тому що черешня геть зовсім не червива. І оце, отут от щось плаває, це не черв'ячок, це трава насипалась, насіялася. І зараз я буду цю черешню засипати в банку, покажу вам, е, поскільки потрібно на компот і на черешню у сиропі. Ось така кількість черешні в баночку у мене йде на е, черешню з сиропом. І ось така кількість на компоти. Дві баночки. Компоти я зараз швидко закрию, я їх один раз залью просто. Е, Вони хвилин п'ять, отак десь залью трішки. Вони хвилин п'ять постоять, ну не п'ять, може хвилин п'ятнадцять постоять. Тоді я цю воду зілью, додам цукру і вже залью його трішечки лимонної кислоти, і вже залью його кип'ятком і закатаю повністю. А з цими баночками я їх одразу заливаю е, е, кип'ятком, е, вірніше, одразу заливаю сиропом і ставлю стерилізувати на протязі десь двадцяти-двадцяти п'яти хвилин, про всяк випадок. Можна, в принципі, залити один раз кип'ятком, а другий раз уже сиропом, але я заливаю одразу сиропом і стерилізую. Закипіла в мене водичка. Ось таку кількість, як бачите, кип'ятку я залила в ті баночки трилітрові, що на компот. Отак, щоб воно покрило черешенку, і нехай воно в такому стані стоїть, ну, допоки не остине. Трошечки, щоб черешня наче кип'ятком обдалася. Якщо там все-таки є якийсь черв'ячок, то він е, ну, вспливе, ми його вильємо тоді. Тому цю воду, саме цю воду, я ніколи не, ну, не використовую другий раз, я її зливаю повністю, а тоді чистим кип'ятком заливаю вже банки. А от що стосується оці цієї черешні, зараз я беру окрему каструльку, е, оце цей кип'яточок лью сюди приблизно два літри. Додаю цукор, лимонну кислоту і ставлю на вогонь, щоб воно закипіло і прокипіло десь одну хвилину, може дві.
Так, відміряла я десь два літри приблизно. І сюди зараз я засипаю три повні склянки цукру. Дві, три. Ну і, як то кажуть, на коня. Чуть-чуть. І додаю ось таку кількість, геть зовсім трошки в чайній ложечці лимонної кислоти. Відправляю зараз це все на вогонь і нехай воно закипить. Ось такий мій сиропчик прокипів. І навіть вже декілька хвилин він кипить. І зараз я буду ним заливати черешню. Сироп, черешня. І заливаємо до повної баночки під самий вершечок. Ось таку, бачите, під вершечок я залила. Лишився в мене сироп, але нічого страшного, він у мене піде на компот, тому що ну, я не хочу, щоб стільки цукру пропадало. Тому воно відправиться ось оті баночки. Накрила усе кришечками. Поставила в банку, на дно каструлі застелила стару тряпку. Можна полотенце, в принципі, якщо не шкода. Мені шкода, тому я застелила свій старий рваний халат. Зараз заливаю його звичайною водою і ставлю на газ. Дивіться, ось такою кількістю води я залила. Ось сюди, бачите? Майже повна, до повного, ну, до повної баночки. Єдине, що якщо ви заливаєте холодною водою, не теплою, а холодною, то, в принципі, навіть якщо теплою, то лийте тоненькою струйкою, щоб від перепаду температури у вас не полопалися баночки. І зараз це все я ставлю на газ. Ось таку поставила я на газ. Ну, воно там, бачите, вариться. І в такому стані після закипання треба хвилин двадцять, щоб воно простерилізувалося. Потім буду закатувати. Продовжуємо. Вже настоялася у мене черешенька. Кип'яток я злила, вже він був не кип'яток, а така ледь тепла водичка. Зараз я вилью сюди ось цей сироп, що в мене лишився. Е, він солодкий, він хороший. І додам десь по пів склянки цукру, вже не по повній, як, як зазвичай додається, а по пів, тому що дуже солодкий сироп і робити компот приторним, ну, немає сенсу, плюс черешня сама по собі солодка. І лимонну кислоту я додаю геть зовсім на кінчику ножа. Взагалі, чуть-чуть, чуть-чуть. Про всяк випадок, тому що в сиропі також є трошечки лимонної кислоти, я його спробувала, кислинкою не віддає, тому трошечки-трошечки додам.
Показую вам от геть зовсім ось таку кількість я додавала лимонної кислоти. Геть трішечки, як щепоточка, масю пусінька. Так, тут моя черешенька у сиропі, вже водичка закипіла, і я її прикрутила, щоб воно сильно не булькало, нехай просто стерилізується собі тихенько. Ну, хвилин двадцять точно ще буде стояти, там дві хвилинки, як вона закипіла, і нехай стоїть. А тут у мене закипіла вже вода на компоти. Заливаємо повну баночку і закатуємо. Ось такий компотик виходить. Він ще трішечки настоїться, колір трішки змінить, але е, загалом то він буде такий більш-менш прозорий. Е, можливо, комусь не подобається такий вид компоту, але хто сказав, що кожен компот має бути червоного або рожевого кольору? Головне, в принципі, смак, а яблучний, наприклад, компот, він прозорий і дуже смачний. Тому для мене це не має ніякої різниці. Мені головне, щоб воно було смачно і корисно. Тому ось такі компотики, дві баночки в мене вийшло. Небагато, але це вже щось. І ось такі черешенки у мене вийшли в сиропі. Бачите, в баночці її виходить багато. Потім, як ми взимку зазвичай робимо, ми е, зливаємо цей сироп, додаємо звичайної кип'яченої води трішки, тому що він такий смачний, ну, солодкий-солодкий виходить. Е, <clears throat> розбавляємо трішечки водою, п'ємо як звичайний компот. А ці ягідки тоді діти їдять, вони їх дуже люблять, вони виходять солодкі і дуже-дуже смачні. Ось такий от рецепт черешен. І я так закриваю їх вже не перший рік. Вони стоять і стоять навіть не один рік. Буває таке, що залишається декілька баночок, але це буває дуже рідко. Тому ось такі в мене є два постійних моїх рецепти. Так закриваю я, так закриває моя мама, моя бабуся. Тому е, закривайте, готуйте, експериментуйте, вдалих вам експериментів, усього найкращого, мирного неба, перемоги нам і слава Україні!